Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні у нас заняття з малювання. Приготуйте такі матеріали: альбом, олівець, гумка, акварельні фарби, пензель, вода, серветка і лінійка. Тема сьогоднішнього заняття – шапка з елементами декоративного розпису. Розглянемо зразок. Шапка має округлу форму. Знизу прикрашена смужечкою, в якому є орнамент із квіточок. Починати свою роботу ми будемо за допомогою лінійки. Прикладаємо її знизу аркуша, відступивши від краю, і проводимо лінію зверху і знизу. З'єднуємо бокові частини. Верхню частину будемо малювати округлюючи. Зараз ми будемо працювати кольором. Підготуємо потрібні відтінки, додаючи у фарбу воду червону, синю або фіолетову, жовту і зелену. Для початку набираємо на пензель достатню кількість фарби і води. Ось так. Прикладаємо кінцем пензля до лінії і, не відриваючи руки, обводимо верхню частину шапки. Якщо у нас фарба закінчилась, знову набираємо і продовжуємо. Нижню частину шапки виконуємо хвилястою лінією. Прикладаємо пензель і рухаємо його вверх, вниз, вверх, вниз. Повторюємо вверх, вниз. Бокові частини з'єднуємо прямими лініями.
Так, зараз ми будемо виконувати смуги горизонтальні на верхній частині шапки. Прикладаємо пензель повністю на ворс і протягуємо, не відриваючи руки. Відступаємо і повторюємо. Знову відступаємо. І так донизу. Промиваємо пензель і міняємо колір. Червоний. І остання. Промили пензель і подивимося, нижня частина прикрашена у нас орнаментами з квітів. Дерев'яним кінцем пензлика ми будемо ставити серединки квіточки. Спочатку посередині і по краях. Так, набираю достатньо фарби. Так, посередині і по краях. Слідкуйте, щоб відстань була приблизно однакова. Квіточку починаємо виконувати таким чином. Перша пелюстка зверху, кінець пензля дивиться на серединку. Приклали і відпустили. Наступна пелюстка знизу. Приклали і відпустили. Кінець дивиться на серединку. Праворуч приклали і відпустили. І ліворуч. 4 пелюсточки хрестиком. Зараз будемо виконувати пелюстки між ними. Приклали і відпустили.
Так, наступна квітка буде у нас іншого кольору. Набираємо на пензель інший колір, синій або фіолетовий, і повторюємо таким самим способом. Зверху, знизу, праворуч, ліворуч і між ними. Промиємо пензель. Червону квіточку зробите самостійно, а я показую, як робити трилисник. На пензель набираю зелену фарбу і виконую верхній листочок і додаю посередині він, і додаю справа і зліва. Так, після квіточки повторюю верхній листочок і справа поряд, і зліва. Бажаю успіху!